Вітаю. В Україні дуже багато грошей. Дуже багато. Нещодавно моя дружина Лєра запитала, а в Україні багато грошей? І я абсолютно не думаючи сказав не просто багато, а дуже багато. Дуже, дуже багато — це прям дуже-дуже багато. Ось Чернівецька митниця. Мерседес. Ну, такий, явно там 550-й, може 500-й, може 600-й. Ось. Мерседес. Простий собі Мерседес. Але під капотом цього Мерседеса жінка намагалась вивезти 970 тисяч доларів, 970 тисяч доларів, захованих у моторному відсіку авто. Оцей тайник майже з мільйоном доларів був під капотом автомобіля. Мільйон доларів. Мільйон. Не так, як ви бачите, це не так багато насправді. Не так багато купюрами, але це сотки. Це купюри по 100 доларів. Під капотом звичайного Мерседеса. От питання, а де вона ці гроші взяла, ця жінка? Де? Заробила? Ну, якби заробляла, то очевидно, що ці гроші були б у неї узаконені. І ховати їх не варто. Якщо в тебе на картці лежить мільйон доларів, будь ласка, ти виїжджаєш за кордон, в тебе все по банкам, ти можеш собі там перевести, зняти. В тебе це декларовані гроші. Але перевозять кеш. А кеш – це завжди якась мутка. Це завжди якісь нюанси. І одна справа, коли в тебе кеша, умовно, там 2-3 тисячі доларів, а інша справа, коли в тебе його мільйон. Мільйон. Пам'ятаєте, не так давно ми з вами мали скандал, пов'язаний з однією очільницею МСЕКу. Так там у неї тільки в одній тумбочці 5 мільйонів було доларів. Ми чудово з вами розуміємо, ми, звичайні люди, що мільйон доларів – це серйозні гроші, це багато. Хоча в масштабі України, в масштабі світу, це не такі великі гроші. Насправді мільйон доларів – це не такі великі гроші, якщо ви власник, ну, більш-менш середнього бізнесу. Це не великі гроші. Ви можете їх заробити. І у вас вони можуть бути. Але тоді ти не вивозиш під капотом, кешом, готівкою цей мільйон. Тому що зароблені тобою гроші в такому випадку, якщо в тебе є бізнес, вони в тебе на рахунках, вони в тебе в активах, в пасивах, але не в готівці. І отут виникає питання, а де в Україні можна хапонути мільйон доларів? На чому? Отут я попрошу вас написати в коментарях, які ви знаєте схематози, якими наші чиновники батують собі мільйони. Чиновники, там, депутати, різного роду дрібні і не дуже воротіли, діляги, а таких дуже багато. Всі щось мутять, крутять, викручують, рішають, знаєте, то курю папіроси, рішаю вопрос. А потім у когось під капотом не дуже дешевого Мерседесу мільйон доларів, а у вас вдома ввечері пів кілограма курочки на трьох, а то й на чотирьох. І то ці пів кіла перетворені на суп або на кашку, ну для того, або на картопельку. Смачно, безперечно смачно. Але у вас могла би бути курочка гриль, ви б могли бути в кафе, ви б могли бути в кращому одязі, в кращому автомобілі, або взагалі б він у вас міг би бути. А у вас його немає. Тому що в державі є схематози. І людина чесна буде завжди жити бідно. Тому що чесна людина намагається все робити чесно, законно. А мільйони так не заробляються. В країні, в якій є схематози. Тому що схематози дають мільйони. А чесні бізнеси – це податки, це перевірки, це багато чого. І дуже непросто бізнесмену чесному працювати чесно. Проте я сказав в цьому відео, що мільйон доларів заробити можна. Якщо ви маєте середньо зважений бізнес. Можна. Можна і більше. Але для цього ви будете довго вкладатися, ви будете довго працювати, ви будете багато ризикувати.
І у вас не буде мільйона доларів готівкою. У вас це все буде в справі. Або на ваших рахунках. А оце все схематози. Це все слабкість держави. Бо якби отаке було при одній людині, то оце закінчувалось би десь далеко в якихось концтаборах. І там би років 15 або й 20 людина б думала б над своєю поведінкою, корчуючи ліс при мінус 30. Я не знаю, що може врятувати нашу країну, але я точно знаю, поки держава слабка, поки держава складається з людей, які, власне, і контролюють оці всі потоки, до того в звичайних людей ніяких перспектив немає. Ви будете битися об лід, ви будете намагатися, ви будете, ну, що завгодно робити, але шансів, можливостей, перспектив у вас буде небагато. Тому що в нашій державі вирішують, рішали. От я вам уже не один раз розповідав про те, що я в освіті на керівних посадах з 2011 року. Це вже 14 років, як я в освіті на керівних посадах. Так от, я цим пишаюсь. До речі, я нещодавно одній колезі сказав, що не треба мені ніяких бумажок під назвою «Подяка». Дякую. А краще зарплатою. Так ось, за 14 років заступник директора інституту, заступник декана, декан, професор і так далі. Я не отримав жодної подяки, жодної грамоти, жодного заслуженого, жодного, жодного, жодного. В 35 років доктор наук, не за сало, 250 наукових праць, студенти, аспіранти і так далі, і так далі. Процеси, які організовуєш. А поряд є люди. Йому ще там умовно 25-27, а в нього вже все. Заслужений, перезаслужений, працівник освіти заслужений, заслужений діяч науки і техніки, заслужений інженер, заслужений юрист, заслужений А ти дивишся на цих людей і бачиш там просто тупо ноль. Ноль. Нічого немає. Є тільки схематози.
Свої люди, гарні знайомства і все. І от поки в державі держава буде складатися з людей, які приходять туди, щоб себе обвішати оцими всіми подяками, відзнаками і так далі, от до того буде в державі те, що робиться зараз. І проблема в тому, що цим людям, про яких я сказав, їм насправді не потрібні ті відзнаки. Ну, для понтів потрібні. Їм потрібно ось це. І Мерседеси, і Бентлі, і БМВ, і ленд-крузери, і все підряд їм потрібно. І бабки. Це все, що їх цікавить. Але на цьому шляху вони перемолотять купу чесних людей. Бо нема запобіжників. Вас ніхто не захищає. Ніхто. І держава не захищає від отаких королів життя. Бо в кого бабки, то і правий. Пам'ятаєте, колись фільм був? В чому сила, брат? Сила в правді. Ніфіга. Сила в бабках. Бо якби вона була в правді, то оці люди були б вчителями, лікарями, стоматологами, ну вони же лікарі, водіями, сантехніками. Але ні, сила в бабках. А тому ви будете сантехніком, ви будете лікарем, ви будете вчителем на 15 тисяч гривень, а вони будуть в мерседесах під капотом намагатися перевести з України, вивести мільйон баксів. І це абсолютно кумедний випадок, тому що це якась жіночка, незрозуміло що і незрозуміло чия. Бо насправді отакі люди, зуби веєром, пальці в наколках, домовляються про те, як перевести таку суму грошей. І поки я оце відео записував, я думаю, що через кордон проїхала не одна машина, упакована мільйонами доларів. Ні одна машина. Тому ви ніким не захищені. Ви сам по собі. І сила в бабках. І поки люди це бачать і знають, побудувати державу таку, в якій би була повага, честь, гідність, в якій би науковцями ставали ті, хто дійсно вчені, Педагогами ті, хто дійсно педагоги. Студенти ті, хто дійсно хоче навчатися. Міністрами ті, хто дійсно можуть щось зробити для країни. Депутатами ті, хто хоча б щось петрають в законодавстві. Начальниками у вас ті, хто дійсно здатні вести колективи своєю мудрістю, своєю харизмою, своїми знаннями. А до того моменту нічого не буде. Кожен буде сам за себе, бо світом керують бабки і люди на мерседесах, а не хороші, чесні, звичайні люди. І оці великі люди на великих машинах з великими бабками, часто заробленими абсолютно в нечесний і неправильний спосіб, будуть вам розповідати, що, та я, та ми, та то, та сьо, а хто ти такий? Ні. Ні. Не вірте їм. Ви не гірше справились би на тих посадах. Просто вони туди влізли, їх туди засунули. Ну, або родичі, або ще якось. Ви не гірші. Просто у вас немає лапи, яка б вас просунула. Підписуйтесь, ми спробуємо щось з цією системою робити. І як було у Булгакова, никогда не цените человека по костюму. Ви можете помилитись. І може так статися, що завтра той, хто вважає себе царем і господарем ситуації, опиниться десь там, нижче, суттєво нижче. І буде сподіватися тільки на те, що ви мали мудрість, толерантність, честь і гідність йти далі і вперед і розвивати таких, як ви, а не зводити рахунки з тими, хто грабує мою країну, хто розсівся там, де ніколи не мав би бути, і доїть нашу країну собі в кишені в особисті те, що мало б бути народним добром. Не опускайте руки. Далі буде, якщо ми будемо разом, і якщо ви будете розуміти, що ви не лох, ви не лох, а над вами не боги, а такі ж самі люди. І часто ті, хто над вами, хочуть тільки одного – Мерседес і під капотом $1 мільйон. І мільйон – це копійки для них. Це багато для вас.
Будьте на боці справедливості, будьте на боці добра, будьте на боці чесності. Це сила. В цьому дійсна сила. Просто ми розпорошені, а нам потрібно бути разом. Тому не забувайте підписатися і написати свою історію справедливості або несправедливості.